Ну що, заінтригувала я вас вранці, да? Зараз розповім. Ми були в шоці з Вовою, якщо відверто. Ви знаєте, я вкотре переконуюсь, що світ не без добрих людей і насправді, щирих, добрих, гарних людей, їх набагато більше, аніж ото таких. Значить, невеличка передісторія. Я не знаю, пам'ятаєте ви чи не пам'ятаєте, хто з вас був тоді на стрімі, коли я виходила ще в стріми. На одному зі стрімів до нас в чаті приєднався чоловік. Він писав, що він далекобійник, що він сам українець, але проживає в Польщі, і на той момент він був за кордоном десь, що він наш підписник, він нас дивиться, коли має змогу. Ну, поспілкувалися в чаті і все. Я й думати за нього забула, за того чоловіка. Чесно кажучи, як і він за нас, мабуть. Значить, позавчора, після Вовиного дня народження, вранці, сидю тут на кухні, займаюся своїми справами. А це було десь після 11-ї, перед 12 годиною. Дзвонив у мене телефон. Дивлюсь, київстаровський номер. Беру слухавку, кажу, так. Перше запитання, ну, доброго дня, привітався, чую чоловічий голос. І тут перше запитання, як правильно до мене звертатися, да? Ну, тобто, раз через «і», то як правильно, Марія чи Маріна, ну, коротше кажучи. Ну, відповіла, що так, Маріна, ну. Ага. І от він представляється, каже, мене звати Артем, я ваш підписник. Можливо, ви мене згадаєте, я ж сразу така в голові, ну, з ким спілкувалася, з ким контактувала, не пригадую я таких підписників. І тут він каже, коли ви виходили в стріми, я був присутній на одному зі стрімів, Я раніше проживав у Вінниці, сам з Вінниці. Зараз мешкаю в Польщі, я далекобійник. І тут у мене перед очима вспливає вся оця картинка, розумієте? Ага, думаю, боже, що він від мене хоче? Що вже не так? Я начебто не трогала ні Вінницю, ні Польщу. А він і каже мені, я коли їду, коли в дорозі і коли є інтернет, я завжди вмикаю на телефоні ваші відео і переглядаю їх. Часто, каже, хотілося б щось, ну, відео йде, да, хотілося написати якийсь коментар, ну, але змоги нема, не буде ж він посеред траси останавливати фуру, чи що в нього там таке, щоб написати коментар. От. Ну, а дивитися, каже, дивлюся. І каже, чого я вам телефоную? По-перше, каже, я вас хочу привітати з вчорашнім іменинником. А, ні, не так, він поперед цього каже, а здогадаєтесь, звідки я вам телефоную? Дивлюся, номер Київстаровський. Ну, думаю, може він хоче похвастатися, що він з Польщі там чи назад у Вінницю перебрався жити, чи, ну, в гості, може, до когось приїхав. А він каже, ні, я вам телефоную з-за кордону. Ой, де ж він сказав? Був він. В Берліні, здається. Я говорю, так номер Київстаровський. І він як засміється і каже, да, пам'ятаєте, як в мультику, до чого техніка дошла? Так оце, каже, і в нас. Я в роумінгі, все як полагається, каже, ну отак. Ну, і то ж каже, здогадаєтесь, чого я вам телефоную? Кажу, ні. Він каже, по-перше, хочу привітати вас з іменинником. Я сама собі сидю і думаю. Я, естественно, сіла і думаю, Німеччина. Далекобійник з Польщі. Підписник. Привітати мене з іменинником позвонив. Я в шоці була, вірите? Далі фраза така. Я, каже, уважно вчора передивився ваше відео, де ви вітали чоловіка, де Максим, каже. То. І я, каже, почув там одну таку фразу. Ви щось казали про викрутки. Думаю, ну так, було таке. У мене є така, ну, думка, да, що щоб цей набір був безпрекословно в машині, ну, коло машини, в машині. А для домашніх потреб, щоб був окремий набор Викруток. Боже, що в мене на голові? Оце так цілий день бігаєш, бігаєш, а потім сіла, камеру увімкнула і хоч би пішла, марафет якийсь навела чи що. Пойдеть. Ага. Думаю, ну так, я таке казала, я про це думала. Він каже, так от я що, каже, хочу сказати вам. Що ж, каже, у вас там то вас вітають, то там хтось щось збирався, то там подарунки. А я, каже, нікуди ніколи не втовплюся. Я хочу, каже, привітати вашого чоловіка з днем народження. Мені так незручно було, вірите? Він мені каже, назвіть суму і дайте номер картки. Я говорю, ну як це? Ну як це? Ну, ті викрутки можуть коштувати, да, там 100 гривень, наприклад, там, можуть коштувати 20 гривень викрутка, а може набір коштувати й дорогше. Ну звідки я можу знати, на яку суму розраховує людина, щоб писати йому, да? Ну як це взагалі повинно виглядати? Типа, ти мені повинен там скільки, там 500, 1000, 2000, да? На тобі номер картки? Чи як? Кажу, і мені, ви знаєте, кажу, так діло не піде, ну, мені якось незручно. А він каже, ні, я ж сам, каже, мені так чудно. Я ще тоді зрозуміла, що, ну, як, ми зіспілкуємося. Бо чоловік такий, знаєте, із юмором, із чувством цього юмора, <laughs> гумора. Каже, ні, ну як так? Я ж, каже, не думаю, що ви виберете набор якийсь там за 10-20 тисяч. А все остальне, каже, <laughs> нормально. Я ж, каже, сам напросився. Блін, кажу, ну мені так незручно. Він каже, ні. От, каже, як коли ви там чоловіка побачите, я говорю, та через декілька хвилин должен прийти на обід. А він каже, ну от, значить, каже, нехай вибере, поспілкуєтесь з ним, хай вибере, який він захоче там, чи що він ета. Ну, я насправді вже поглядала, я ще коли замовляла йому компресор, поглядала, ага. І коли замовляла ж цей набір від Максима, мене на цей сайт взагалі Максим і відправив. Вони дуже багато чого придбали вже у цих виробників і задоволені, і сайтом, і роботою компанії, і інструментом, і цінами, ну, коротше кажучи, і якістю, всім.
І я ж поглядала, поглядала насправді, ну, на тому й домовилися. Кажу, ну ладно, добре. Тут, значить, прийшов Вова. А, ми ще встигли з ним побалакати до Вови, з'ясували, кому скільки років. Мирно і дружелюбно відразу перейшли на «ти». Це виявився такий, ну, я не знаю, як правильно сказати, ввічливий, по-перше. По-друге, такий, знаєте, приємний чоловік. Ну, у мене от якось чоловік, і язик не повертається сказати. В моєму розумінні чоловік – це щось старше. Сказати молодий чоловік, <clears throat> ну, молодий це теж якби там, ну, 20, 25, ну, до 30. А от як назвати оцю золоту середину, <laughs> знаєте, від 30 там до 50, наприклад. Ну, коротше, з'ясували, кому скільки років, Артему 37 років. Прийшов Вова на обід. Я йому кажу, так і так. Які б ти викрутки хотів? А він на мене дивиться, так, знаєте, з-під лоба. Типа, ти пройшов. Я кажу, помниш, колись на стрімі писав хлопець, що він далекобійник? Ну, де мій Вова йде, помниш, це ж. Естественно, реакція Вови була, та я там знаю. Ну, щось таке наче було, ну, я не пам'ятаю, що він там писав. Угу. Ну, я ж йому все це розповідаю, як оце зараз вам. Вова каже, та ладно, не може бути. Я говорю, ну правда. Вова, та ну ні, ну як це? Я кажу, ну от і мені кажеться, що не може бути. А от таке було, ось номер телефону, кажу, ось дивись, підписаний Артем, і в ГетКонтакті підписаний. Угу. Вова каже, ну ми ж що ті дивились, ну, а це недорого. Кажу, не знаю. Коротше, відправляю я цьому ж Артему посилання прямо на сайт. Я не писала ні суму, нічого. Я поділилася посиланням на цей товар. Ну і кинула номер картки. І все. І, чесно кажучи, я якось ввечері про це взагалі забулася. А він каже, я ввечері додому доїду і, типа, ж перекину вам кошти. Я ввечері взагалі про це забулася. Вчора зранку вся в клопотах, вся в біганині, обід, після обід, вечірня дойка. Я в сараї. Тут малеча шмигає, я на дойки.
Чую, пілікає телефон. А в мене деякі додатки законтактовані з годинником. І, ну, те, що мені потрібно. І дивлюся, значить, приходить з Приватбанка, що на ваш рахунок надійшла така-то сума. 1100. Думаю, так. Не прізвище, не ім'я, нічого. Думаю, в мене таких замовлень нема. Мені начебто як ніхто такі суми не винен. Думаю, невже все-таки це Артем? Ну, я ще була в сараї, він уже набрав мені на телефон. А я на годиннику бачу, що він дзвонить. А телефон, оцей, по якому я розмовляю, старий мій, був в хаті на зарядці. Пишу ж йому, що, типа, ну, я в сараї. Я не знаю, повірила людина чи ні, бо скаже, отвічать, отвічає, а у мене телеграм встановлений на обох телефонах. І на новому, там, де я знімаю, в основному тільки ним, і на старому. І я ж, а ми ну, тоді писав він мені в телеграмі я йому скидала. І я ж в телеграмі йому відповіла, що я ще на управі, там буду хвилин через кількість в хаті. Ну і все. Зайшли ми вже в хату, розділись, переоділися, посідали вечерять, і дзвонить Артем. Дзвонить Артем, а я, <laughs> як ви думаєте, звісно ж, я відразу пішла на сайт і замовила. Зараз вам покажу. Ось отакий набор. Набор викруток з підставкою 18 штук. Вони там насправді різні. Там і намагнічені оті, і не намагнічені, і великі викрутки звичайні, і маленькі оті тонесенькі. А ось так краще видно. І маленькі тонесенькі, і коротенькі тут є, бачите? Ось ці тонесенькі, які інколи буває знадобляться кудись залізти, щось розкрутити, а ти не підлізеш нічим. Ой, ну, коротше кажучи, зателефонував Артем, ми поспілкувалися. Він приїхав з рейсу додому, не знаю, правда, чи надовго. От.
Каже, я, мабуть, мало кинув, до мене вже це тепер дійшло, на доставку. Я кажу, Артем, там хватило і на доставку, там ще й 30 чимось гривень залишилася здача. Ну, я в шоці. І вчора це ж він, Вова привітався з ним, він привітав Вову з прошедшим днем народження, Вова подякував йому за подарунок. Тобто вони ще так в двох словах поспілкувалися, ми то з ним більше спілкувалися. Ну, чесно кажучи, я ж кажу, що ми були приємно здивовані, але ми були в такому шоці, що я вам словами просто передати не можу це, розумієте? Так що, Артем, я не знаю, де ти зараз їдеш, де ти нас будеш дивитися, але хочу передати тобі привіт, побажати тобі легкої дороги, як раніше казали, ні гвоздя, ні жезла. Я не знаю, як це зараз звучатиме українською мовою, але легкої дороги тобі. Ти людина, звісно, непредсказуєма, вмієш здивувати, як виявилося. Бажаю тобі всього самого найкращого і дякую. Так що ось такий випадок з нами відбувся. Я ж кажу, ніхто не думав і не гадав. Якщо в нас юбіляр продовжує отримувати подарунки, це вчора ввечері я його замовила, сьогодні його відправляють, цей набор. Завтра субота, в неділю. Скоріш за все, що в неділю приїде. А можливо, і завтра. Хто його знає. Та ні, навряд. Хоча, може, і завтра. Коротше кажучи, не знаю. Або завтра, або післязавтра Вова отримає ще один подарунок. Ось такі бувають нежданні ситуації, але такі чудові, такі приємні, так як і люди. Да, вчора мені цілий день <laughs> псували настрій, зато ввечері з'явився знову цей Артем. Він позавчора з'явився, я ж кажу, що, знаєте, воно так, як я кажу, як обухом по голові.
Наскільки це було неочікувано, що, ну, я навіть розгубилась. При тому, що я, ви ж знаєте, така палець в рот не клади, по локоть відкуси. А то навіть я розгубилась, наскільки, ну, мене це якось озадачило, вибило з колії. Ну, якщо відверто казати, я до останнього я не вірила. Скільки таких було випадків? Я чому й вам не розповідала? Тому що скільки таких було випадків, як донат тоді був на генератор. Та ви, типа, там это, дайте картку, я вам скину там 3 тисячі, чи 5 тисяч, чи 1000, або як ото на телефон збирали. Ой, дайте картку, я вам кину, я вам это, що ви без телефона. Ну, ви думаєте, хоч хтось колись ото щось там кинув за тих, що я коли? Ні, конечно. Поэтому і тут уже, знаєте, якось було так, ну на тобі набор отверток, який нам понравився, да, ну подивися. Ну, номер картки, ну на номер картки. За те, що не давай номер картки, я не хвилююся, шахраї нічого там не знімуть, тому що це не кредитна картка, це не універсальна картка, це моя картка, і на якій тим паче грошів нуль. Тому зняти там нічого не знімеш, ну на тобі номер картки. Все. Я ж кажу, що я не думала, що це піде далі щось. Я вчора, коли побачила, що це повідомлення на годиннику, а телефон хоч на ньому і є телеграм, але він лежав у кармані. І я ж така не поняла. Додоїла козу, дістаю телефон, а Вова стоїть так дивиться. А він ще, знаєте, так уміє дивитися загадочно. От коли він чогось не розуміє, він не спрашує просто так, допустим, там, ну, чи що случилось, да, там. Він якось так робить свої ці глазоньки. Я не передам, як він. І знаєте, так дивиться, типа, що там? Ну, що там? Що? І я ж в телефон кажу, не поняла. А він же ж зі своїми глазоньками, типа, що ти там не поняла? Ой, ой, вибачайте, спати хочеться. А я йому кажу, схоже, в тебе буде ще один такий подарунок. А він на станок так сідає і каже, та ладно. <laughs> Я телефон розвернула, показала, кажу, дивись. Так що такі бувають випадки. Знаєте, як той казав, чертовски приятно. Так ото і нам. Дякую, Артем. Ще раз легкої тобі дороги. Ну і всіх вас, як завжди, цілую, люблю.
Обійняла би кожного і кожну. Нехай частіше у нас у всіх в житті трапляються ось такі приємні люди і дарують нам такі приємні моменти цього життя. Я це хочу побажати не тільки для себе, а для всіх нас.